Без мистецтва немає повноцінного життя. Працівники культури – це творці чогось особливого. Щиро вітаємо аматорів сцени Лелюхівського будинку культури з Всеукраїнським днем працівників культури і аматорів народного мистецтва. Нехай ваша діяльність процвітає і знаходить якнайбільше шанувальників. Наші колективи проявляють себе як на професійному, так і аматорському рівні. Підтвердженням цьому є численні перемоги у різноманітних творчих конкурсах та чудові виступи колективів, які прикрашають собою святкові концерти. Тож бажаємо вам творчих злетів та незгасимого прагнення надалі радувати та дивувати глядачів оригінальними ідеями на ниві культури. Зі святом!